Харків ай ті-кластер десять років – це спільнота, що змінює ай ті-ландшафт Харкова та всієї України. Кластер був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році шістьма невеличкими компаніями як відповідь на початок війни. Тоді метою стало захист інтересів бізнесу та розвиток міста, щоб Харків став справжнім фронтиром. На наймасштабнішому бізнес-форумі з нагоди десятиріччя ай ті-кластера зібралися представники влади, профільних міністерств, компанії-партнери та десятки вишів, з якими співпрацює кластер.
Розвиток ай ті важливий на зараз. Ну, я, ми, я думаю, ми всі усвідомлюємо і щодо захисту України зараз, нашого повітряного простору, і щодо наповнення бюджету, роль ай ті дуже складно переоцінити на зараз і ще складніше переоцінити на повоєнний час, оскільки відновлення України без активізації ролі ай ті-сфери, ну, воно просто не, не, не зможе відбутися, але все буде добре.
Сьогодні Харківський ай ті-кластер об'єднує понад вісімсот вісімдесят п'ять учасників. Це ай ті-компанії, університети, різні бізнеси в усіх куточках України та світу. Задача ай ті-кластеру – об'єднувати ай ті-компанії для того, щоб бізнес розвивався, а наш Харків разом з ним.
Ми разом з представниками іншого, одного з найбільших бізнес-кластерів Харківщини, хімічного кластеру, вирішили створити платформу для відновлення бізнесу, для того, щоб бізнес, гуртуючись, міг знаходити рішення, яким чином після руйнації, яке завдає нам російська держава, бізнес міг відновитися, відновити робочі місця, відбудуватися і стати ще сильнішим і наповнювати економіку нашого регіону.
Rise Together – платформа для відновлення та розвитку, створена бізнесом для бізнесу. Це спільнота, де компанії спільно шукають можливості для відбудови та розвитку, інвестиції компанії та нові умови для відновлення.
Ми зараз збираємо реєстр підприємств, які були зруйновані. І по ці проекти для відновлення ми зараз запрошуємо американських і європейських донорів, щоб вони допомагали нашим підприємствам Харкова, які були зруйновані. Це стосується тільки підприємства, це, це стосується тільки зараз бізнесу і це стосується зараз тільки Харкова і Харківської області, але ми вважаємо, що в найближчі часи ми додамо і всі ті прифронтові міста, які, де підприємства були пошкоджені.
За словами Олександра Тимофєєва, до платформи може долучитися кожен підприємець, чий бізнес постраждав від війни. Зареєструвавшись і надавши підтверджуючі документи, компанія отримає шанс бути поміченою європейськими та американськими донорами. Мер міста підкреслив значущість ай ті-кластера для розвитку міста та подякував за реалізовані освітні та технологічні проекти.
Шановні друзі, ну так, десять років.
Е, знаєте, пролетіло як один миг, але е, дуже багато зроблено, дуже багато потужних планів, які є разом з вами у місті Харкова. І дійсно сьогодні ми дуже багато зробили, насправді, разом. І то, що сьогодні разом з вами, з Deloitte, розроблена така чудова стратегія Харків Smart City, це, безумовно, ваша заслуга, за що я вам дуже-дуже вдячний. Дуже багато проєктів, які ми вже реалізували разом, і це освітні проєкти, і е, ці чудові лабораторії, які з'явилися в кожній підземній школі, це завдяки вам. І е, наше майбутнє, наші діти сьогодні з задоволенням е, ходять до цих лабораторій і навчаються. Я дуже вдячний вам за ту підтримку, яка є, і нам вдалося неймовірно. Ми зробили перший на Україні ситуаційний центр, і сьогодні ми маємо диференційовану систему протиповітряних тривог. І це приклад, приклад для всієї України. Дуже багато сьогодні попереду планів. Я впевнений, що ми все це разом реалізуємо. І, звісно, і зараз під час війни, і після того, як настане справедливий довгоочікуваний мир, ми будемо разом.
Під час заходу відбулося урочисте погашення марки Укрпошти, виготовленої на честь десятиріччя ай ті-кластеру. Ця марка не лише символ визнання досягнень кластера, а й віра в те, що українські технології та таланти й надалі змінюватимуть світ на краще. Харків ай ті-кластер продовжує вшановувати традиції Харкова як міста винахідників і науковців і показуючи приклад того, як глобальні проекти можуть працювати на добробут міста, країни і світу. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.